Весна цього року виявилася особливо багатою на хороші фільми, а за останній місяць вже вийшло безліч цікавих картин, як блокбастерів, так і захоплюючих авторських робіт. І у цьому випуску зібрані десять нових достойних перегляду фільмів, які вже можна подивитися в хорошій якості. Усім привіт! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, за мікрофоном Юрій. Із сьогоднішньої добірки ви дізнаєтеся про запекле суперництво компаній Nike та Adidas, нетиповий екшн-фільм від Гая Річі, а також про романтичні пригоди дівчини-агента Ц Р У та багато іншого. Тому вмощуйтеся якомога зручніше і починаємо. Перекладач. Це новий фільм Гая Річі з Джейком Джилленголом у головній ролі, який є їхньою першою спільною роботою. Фільм розповість нам історію сержанта Джона Кінлі, який ледь не загинув на війні в Афганістані, потрапивши одного разу під обстріл. В той день загинула більша частина його групи, і вижити вдалося лише йому та місцевому перекладачу Ахмеду, який і витягнув пораненого Джона із засідки. Головному герою вдалося повернутися додому, але Ахмед не отримав обіцяного притулку, і тепер йому та його сім'ї загрожує смертельна небезпека. Тому, щоб повернути борг і допомогти другові, Джон самовільно повертається до Афганістану. На цей раз Гай Річі зняв не просто типовий для себе екшн-фільм, а ще й якісну військову драму, і вийшло все захоплююче, напружено і дійсно цікаво. Повстання зловісних мерців. Дана стрічка являється своєрідним перезапуском відомої франшизи «Зловісні мерці» та п'ятим за рахунком її фільмом. Він успішно заявив про себе у світовому прокаті та вже отримав чимало позитивних відгуків від глядачів. За сюжетом Еллі відвідує свою сестру Бет, діти якої знаходять стародавню книгу Нікрономікон, яка має властивість викликати зловісних демонів. Демонічні сили, які звільняються, беруть під контроль Еллі і тепер планують знищити всю родину, яка виявляється замкненою в багатоквартирному будинку. Фільм не змінює вже звичної історії, але переказує відомий сюжет кардинально іншим способом. Картина розкривається поступово, але зрештою починається те, заради чого глядач і дивиться фільми жахів, та за підсумком ми отримуємо, можливо, один з найкращих жахастиків року. Без прикриття. Це французький гостросюжетний бойовик-трилер від Netflix, головну роль у якому виконав Альбан Ленуар. За сюжетом нам показують історію спеціального агента Адама Франка, який береться за виконання місії, пов'язаної з усуненням керівника злочинного синдикату Південного Судану. І для цього йому потрібно буде проникнути в найближче оточення кримінального боса. Однак у процесі роботи він несподівано починає відчувати емоційний зв'язок із маленьким сином ватажка угруповання, і цей поворот змушує його задуматися про власні принципи та цінності. Це хороший розважальний бойовик, в якому багато динамічного екшену і виглядає все реалістично та досить переконливо.
Екзорцист Ватикану. Тут у нас екранізація реальної історії католицького священника Габріеля Аморта, який понад шістдесят років працював екзорцистом Римської єпархії у Ватикані, де проводив обряди вигнання диявола. За сюжетом головного героя у виконанні Рассела Кроу відправляють в одне аббатство в Іспанії, де він знайомиться з Джулією та її одержимим демонами сином. Розслідуючи жахливу одержимість хлопчика, священник зрештою натикається на багатовікову таємницю, яку Ватикан відчайдушно намагався приховати. Цей фільм однозначно заслуговує на увагу, в тому числі і через прекрасну акторську гру Рассела Кроу. І хоча тут небагато типових скримерів, але фільм повністю дотримується всіх канонів екзорцизму, а творці вміло вплітають демонів в саму історію та містичну атмосферу Ватикану. Небезпечне побачення. Це романтичний екшен про кохання дівчини агента Ц Р У та звичайного фермера. Головні ролі виконали Анна де Армас та Кріс Еванс. За сюжетом безнадійний романтик Коул живе з батьками та працює на їхній фермі. Якось він зустрічає дівчину своєї мрії на ім'я Седі та закохується в неї, а батькам хлопець говорить, що нарешті знайшов свою другу половинку. Та не дивлячись на те, що смс, які він шле дівчині, залишаються без відповіді, Коул дивиться на ситуацію оптимістично. Дізнавшись, що дівчина перебуває в Лондоні, він летить туди, щоб зробити їй приємний сюрприз. Але, на жаль, цей романтичний жест Седі не оцінила, адже своєю появою хлопець поставив під удар важливу операцію, яку вона очолювала. Мати. Це американський драматичний бойовик від режисера Нікі Каро з Дженніфер Лопес у головній ролі. Головна героїня фільму – професійний кілер, яка була змушена залишити у пологовому будинку свою новонароджену доньку, щоб захистити її від злочинців. Жінка уклала угоду з Еф Бе Ер, яка повинна була гарантувати безпеку їм обом. Але через дванадцять років вороги все ж таки знаходять дівчинку і викрадають її. Рятуючись від небезпечних нападників, героїні доводиться вийти з тіні, щоб знайти та врятувати свою дитину. Цей динамічний бойовик вийшов на Netflix дванадцятого травня і вже має великий попит серед глядачів, тому він точно вартий перегляду. Ейр. Це біографічний фільм про те, як компанії Nike вдалося відвоювати у Adidas немаленьку частину ринку, уклавши найбільшу угоду у світі спортивного взуття на той час. У головних ролях Метт Деймон, Джейсон Бейтман і Бен Аффлек, який також виступив і режисером стрічки.
Дії відбуваються у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, який був збитковим для компанії Nike. Менеджер Сонні Вакаро шукає спосіб утримати компанію на плаву та підняти продажі, але рекламного бюджету недостатньо. І в результаті всі найвідоміші імена перехоплює Adidas. Сонні підбиває боса пустити весь бюджет на одного перспективного баскетболіста Майкла Джордана. Але основна проблема полягає в тому, що сам Джордан терпіти не може кросівки від Nike і не хоче навіть зустрічатися з представниками компанії. Сонні бачить лише один вихід – достукатися до батьків молодої зірки і запропонувати їм щось більше, ніж звичайний рекламний контракт. Молот. Це легка детективна історія в стилі кантрі, а у центрі сюжету жінка-адвокат на ім'я Кім Уілер. Якось її призначають суддею одного з округів Невади після несподіваної смерті попереднього судді. І Кім мчить на нове місце, щоб уже завтра приступити до роботи. Вона добра і позитивна жінка, але водночас вміє швидко приймати нестандартні рішення. Першого ж дня колеги дають їй прізвисько «Молот» за застосування суддівського молотка не за призначенням. Тим часом у справі померлого судді Брюера з'являються нові подробиці і виявляється, що він був убитий, а перед смертю неодноразово отримував таємничі погрози. Незабаром і нова суддя починає отримувати недвозначні послання від таємничого переслідувача. Нестерпна тяжкість величезного таланту. Художній фільм режисера Тома Гормікана, у якому Ніколас Кейдж грає самого себе. У минулому він популярний актор, кар'єра якого стрімко котиться у прірву, а усі гонорари, отримані ним за успішні картини, уже давно потрачені. До того ж у нього проблеми з донькою, а ще він постійно бачить свій образ із юності, який дорікає йому за загублену кар'єру. Останньою надією стає можлива роль у новому фільмі Квентіна Тарантіно, але перед цим Ніколас вирушає на день народження до шанувальника мільярдера. Незабаром з'ясовується, що ця людина заробила свої статки нечесним шляхом, і мільярдер є босом злочинного угруповання. Також з'являється інформація, що його люди викрали доньку відомого політика, і Ц Р У просить Ніколаса дізнатися якнайбільше про усе це. Ен Ел О Швеція. Шведський науково-фантастичний пригодницький фільм, дії в якому відбуваються в дев'яностих роках. Однієї ночі місцевий фермер бачить у небі дивні червоні вогні, потім починаються проблеми з електрикою, а невдовзі на дах його сараю падає червоний автомобіль. Поліція з його розповіді, звичайно, тільки посміялася, а ось молоду дівчину Деніс ця новина сильно занепокоїла.
Автомобіль, який упав з неба, один в один був схожий на машину її батька, який зник багато років тому. Він був схиблений на прибульцях та всіляких історіях про ен ел о. І дівчина задається питанням, а що якщо його викрали представники позаземної цивілізації? Коли Деніс розповідає свою теорію членам місцевого клубу з вивчення паранормальних явищ, вони всі разом розпочинають своє власне розслідування. А на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте великі пальці вгору та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві випуски. Також доповнюйте мене в коментарях, якщо я пропустив щось цікаве, і пишіть свої реакції та відгуки. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!